Привіт! Мене звуть Віра, і це моя відео візитка на позицію менеджера з продажу. Нарешті я її записую, сподіваюся, у вас також ранок спокійний і добрий, хто у Києві. І так, питання. Перше, для мене продажі це. Для мене це м, робота, яка дозволяє мені реалізовуватися, якщо ми говоримо про сферу, і заробляти. А також, якщо це про інструмент, для мене це те, що дозволяє люд... допомогти людині зробити найкращий вибір і вибудувати довготривалі стосунки. А взагалі, ну, напевно, це вже десь профдеформація за стільки років. Я вже на все дивлюсь через продажі. Мені здається, всі наші стосунки, вони будуються по цій схемі, тільки, можливо, це не завжди про гроші. А ключові критерії, по яким я шукаю роботу. Ну, в принципі, чотири, в мене їх три, але зараз це, напевно, ще чотири, ну окей, три головні – це зарплата, яка мене б задовільняла, чи до якої можу рости, продукт, для, щоб, який мені буде цікавий, який мені відгукується, в якому я бачу, як я можу розвиватись. І іноді я навіть роблю там, в, відмовляю в, в якихось пропозиціях на перевагу іншого, саме тому, що мені там продукт цікавіший, навіть якщо там буде, наприклад, зарплата нижча. І, і колектив, команда. Оскільки мені теж важливо там, хто мене оточує, і я вважаю, що це допомагає рости, розвиватись і досягати результатів. Четверте, ну наразі, напевно, це локаційний якийсь момент зараз суто через обставини. А на якому етапі продажів ти найефективніший? Напевно, це на, на початку побудова от, в стосунків з клієнтів, з клієнтом і презентація. І, можливо, при умові, що я знаю продукт, що я з ним працюю. Ну, можливо, ще е, заперечення теж, ну, при умові, що я добре знаю ринок і продукт. Е, мені навіть на моїй от, минулій роботі говорили, що я класно знаходжу людей і класно з ними вибудовую цей перший контакт. Хоча там було бі ту бі, там була своя специфіка. Специфіка, там дійсно треба було шукати людей, але от це те, що відмітили. Ну і потім це презентація, це, от, до речі, про наступне питання, про особисті якості, про те, що я завжди намагаюсь про емпатію і про те, що я завжди намагаюсь йти від потреб клієнта. Це от і одна з якостей, які мені допомагають у роботі з людьми. Тому це також, можливо, якась цілеспрямованість і наполегливість. Якщо я бачу, що клієнту дійсно це може бути наші послуги там, чи товар може бути цікавий, що це для нього він просто ще не побачив якісь переваги, я можу бити в цю точку. Просто з різних сторін, чи в, в, там, періодично йому там, пропонуючи, знаючи про те, що йому треба. І коли нарешті, там, наприклад, якщо брати ці ж курси, нарешті з'явився той розклад, який йому потрібен, чи ми можемо нарешті якісь умови запропонувати, я от про таке пам'ятаю. І це, до речі, дозволяє от, вибудовувати ті ж самі стосунки з клієнтом. Талант від природи. Напевно, це і є оце емпатія і вміння просто чути людей. Це я ніяк не розвивала, і навіть в період моїх якихось керівних посад, там таких лінійних, невеликих, але коли була невеличка команда, от саме от побудова цієї команди, роботи з людьми мені допомагала. Це моя сильна сторона, скажімо так. Професійний розвиток. Складно зараз сказати, правда. Можливо, якщо зовсім, зовсім то щось так далеко, то це як щось міжнародне цікаве було б зробити. Звісно, там і англійську треба підтягнути, хоча в мене є невеличкий досвід на міжнародні ринки, але було б круто такі якісь проєкти робити. Якщо конкретно, наприклад, на цій позиції, то бачу себе більше в лінійному розвитку. В лі-, в лі-, чомусь не по вертикалі, а по горизонталі. Тут от так. Але зараз дійсно щось про, про якесь майбутнє говорити мені зараз складно. Ось так. Гарного дня!